Друзі, вітаю на каналі. Я утепляю будочку нашої жульки. Це наша жулька. Вона це сіно трошки викидає. Налила їй тепленької водички. А ванілька у нас відв'язана бігає. І зараз хочу напоїти курей. У нас мінус три, хочу їх випустити. Ну, побачу, як у них в курничку, яка температура. І тоді вже подивлюся, чи можна їх випускати, чи ні. Таке хороше світить сонечко сьогодні. Морозець тримається. Але при такій температурі, думаю, можна їх пустити трошки і погуляти. Тим більше, що перепілок ми забрали на кухню. Там у нас тепленько. Ось. Тут водичка, дивіться, замерзла. Тому я спеціально налила гарячої води. Зараз налию. Я їм давала і в курнику води вранці. Ну вони дуже її розливають, і там виходить мокро. Тому підстеляю соломки, так прям зверху беру, сиплю, щоб їм було тепленько. Зараз я їх відкриваю. Ось вони, мої хороші, виходять. Зараз питимуть водичку тепленьку. Я їм там наварила смакоти. Ой, тут так тепло, що не хочеться і випускати це тепло звідси. Налию сюди їм водички тепленької. Ось наша качечка. Так ми не знайшли її хазяїна, тому вона у нас тут живе. Тут і добре, тепленько. Отак їм зроблю чистоту.
О, а тут пусто. Я перенесу їм. Зараз насиплю висівки. Вони он повиходили вже, водичку вже п'ють, сніг їдять. Там я також їм висипала те, що з кухні. Хай їдять. І оце їх нагодую, хочу зібрати яйця, бо сьогодні в нас п'ятниця, ми готуємо на суботу смачненьке, налисники, якусь випічку. Зараз я візьму перебите зерно і насиплю. Там вони дуже люблять перебите дроблене зерно. Тут у них і пшениця трохи лишилася. Увечері я їм даю сухенькі висівки, вже нічого їм гарячого не даю, не варю. Вони це таке дуже люблять. Коли приходжу ввечері до них, то це кормушка пуста. Тут нема вже нічого. І зараз туди, в ту кормушечку, сипну трошки висівок. Ой, не показала, скільки тут градусів у них. Так, у них тут п'ять градусів. Не п'ять, мабуть, вісім. Мабуть, я так думаю, що було десять, тому що вранці я дивилася, то так наче й було десять. То я їм трохи нахолола, зробила їм холодно. Хай подихають трошки повітрям свіжим. Ми привезли ще висівок мішок, бо не знаємо, яка буде погода, що нас жде. Передають заметілі і світло будуть вимикати. Тому запаслися так, щоб надовго вистачило. Ці висівки вони дуже люблять. Даю їм кожен день зараз теплу їжу, приварені крупи, перебите зерно, приварюю обрізки з овочів. І вони несуться добре, слава Богу. Так, тут у нас треба поприбирати. Ось сюди я насиплю їм висівок. Отак.
Цю кормушку насиплю їм зерна, бо вони ходять у мене. Перепілочок ми забрали, потепліє, ми їх сюди повернемо. А поки там немає нікого. Вони у нас зараз в коробочці банановій і знаходяться на кухні, там тепленько їм. О, бачите, розливають. Ця водичка, що всередині, вони застрибують на неї і розливають. Зараз ще сипну зерна їм туди далі, у ту кімнатку подалі. Там більше курчата ходять. Качечка тут буває заходить, гусачок. Я коли сюди зайшла, то вони всі сиділи там під віконечком. Таке сонце світило, їм тут так тепло. Ну, трошки погуляють, я їм двері не повністю відкрию, трошки, щоб вони могли заходити. Насипаю вдосталь зерна, бо завтра ми, може, не зможемо прийти сюди. Тільки водички долиємо. Нехай собі кушають. А курочки вже повиходили. Ванілька, не лякай, не лякай мені курей. Так, подивлюся зараз яйця, що вони там нанесли. Довго не буду їм тримати відкрите. Вони все одно всі ховаються сюди. Так, що у нас тут робиться? О, у нас тут є п'ять яєчок. Це вже трудяшки наші. Стараються, несуться. Я сьогодні ще майонез робила, то в мене було два жовтка, бо білочки два мені треба було для е, такого тортика безе. І ще яйце одне поклала, то такий добрий майонез вийшов. Так, ну все.
Світло їм вимкну. Отак. Прикрию. Хай собі заходять, коли їм треба. Отак, такий вітер на дворі задуває сюди прохолодненько. Зараз я їм підпру, щоб вони не закривалися. Отак. Все. Тримається? Ні, не хоче. Щось не хоче. Ну нічого. Камінчик зараз якийсь знайду. Камінчик підкладу. Такі вже курчата підросли, такі гарненькі. Особливо ці півники. Оце сидить півник голошийка один, а цей маленький. Це будуть такі, як породи карликових. Є і курочки там деякі. Вони у нас виведені самостійно, без інкубатора. Їх квочка вивела. Квочечка ця, що карлик. До речі, у нас карлики там живуть разом з цесарочками. І вони почали добре нестися. Кожен день по яйцьові Олег бере. А їх всього три курочки. Ой, як добре вони п'ють водичку. Так добре вони водичку тепленьку п'ють. Тільки не розливайте мені. Пийте, тільки не розливайте. Хай тут добре нап'ються, щоб там не розливали, щоб там було сухенько. Так, далі я їх не випускатиму, бо потім буду ходити шукати по дворі. Де вони? Отак тут. <laughs> А гусачок сніг їсть. Так смішно. Сніг їсть гусачок. Ти мій хороший. Сідай отак на сніжок і гелгоче. От смачний сніг. <laughs> А качечка нічого, нормально, подружилася вона. Добре. Хоча я не знаю, чи це качка, чи це качур. Ну, наче як качка. Якщо качка, то має нести яйця. Побачимо. Але щипає он. Курочок мені щипає. Ну-ну-ну. Ти чому щипаєш?
Так, скільки у нас тут температура, дивлюся. Да, температура падає. Уже ось, уже десь чотири градуси тут. Температура падає. Ну, треба ж пускати трошки, хай дихають і повітрям свіжим. Що ж їх тримати в запірті. Тримати в запірті їх не треба. О, качечка вже туди вистрибнула. А це що, курочка сидить? Що це вона сидить? Тут все нормально? Все з тобою нормально? Що ти сидиш? Все добре? Да, наче все добре. Тут сухо. Дивлюся, вже кури сюди заходять. Ну, хай заходять. Я так оставила відкрите. Може, знайде якась курочка собі тут гніздо та буде нестися, бо я так думаю, що, мабуть, цей місяць точно, можливо, і лютий. Перепілочки у нас житимуть на кухні, в теплі. Не хочу, щоб вони мерзли. Ой, така гарненька качечка. Така качечка гарненька. Качок не тримала ніколи, не знаю, як їх правильно, чи можна їх з курми, чи ні. Ну, у нас нема більше де. Цесарками не хочу, щоб вони там не перелякалися. То буде тут з курочками. Дякую вам, друзі, що ви пишете коментарі. Дякую за добрі побажання, за співчуття. Вчора виклала відео похорон, про похорон, вірніше. І багато хто мені писав. Це не наші родичі, але я казала вже, це дві сестри по вірі. Ми в одну церкву ходимо, хороші знайомі. Тому так, якось неприємно на душі було вчора. А от приходжу сюди вже декілька разів, помічала, коли на душі важко, і приходиш до тваринок, до пташок, і коли ти їх годуєш, вони їдять з твоїх рук, коли ти бачиш